Мої вітання всім глядачам, в ефірі програма «Власний погляд». Сьогодні про політичну складову перемир'я на сході України ми будемо говорити із гостем студії. Вітайте, це політичний експерт Валентин Войтків. Доброго дня.
Вітаю вас.
Дивіться, 5 вересня у Мінську був підписаний так званий протокол про негайне припинення вогню на Донбасі. І ось вже сьогодні, 9 вересня, Міністерство оборони звинувачує сепаратистів у порушенні цього перемир'я. По суті, всі такого сценарію і чекали. От які були ваші очікування?
Ну, розумієте, режим припинення вогню, він порушувався весь час. Майже відразу після того, як було оголошено цей режим, він порушувався. Це було очікувано. Чому? Тому що на даний момент потрібно розуміти, на яких позиціях знаходиться Росія, да, як наша опонуюча сторона, та на яких позиціях знаходиться Україна. Власне, Росія в будь-якому випадку і надалі буде намагатися певним чином дестабілізувати ситуацію в регіоні. В них досить обмежена, да, досить обмежена територія, яку контролюють бойовики. Так, звісно, зараз Росії вдалося домовити про спеціальний статус цих окремих територій, але потрібно розуміти, що за рахунок досить успішних дій наших Збройних сил та загалом антитерористичної операції, з її початку її проведення сама територія, на якій, так, яку контролювали бойовики, скоротилася більше ніж втричі. Так? І зараз, власне, говорити про Донбас як зону нестабільності немає можливості. Чому? Тому що це лише окремі регіони, вони займають не більше третини. Росію, звісно, така ситуація не зовсім влаштовує, і загалом ситуація миру не влаштовує в Україні. І певним чином так, буде дестабілізуватися ситуація, будуть провокації постійно, і цей режим провокацій, він буде продовжуватися до проведення, ну, власне, однозначно буде проводитися до моменту проведення позачергових парламентських виборів. Що буде надалі, побачимо, тому що ситуація дуже швидко змінюється, дуже багато гравців. Європейський Союз, він, власне, хоч і проводить досить обережну політику, але в будь-якому випадку цей тиск, який, да, чинить Європейський Союз на Росію, він все-таки змушує, так, Росію певним чином так, ну, не проводити відверту відкриту агресію. Звісно, і інший ще один фактор, крім того, що Росії потрібно дестабілізувати ситуацію всередині України і надалі, інший фактор – це те, що Росія намагається певним чином, ну, в очах так, в очах Заходу продемонструвати, що Україна, ну, можна сказати, не є, да, не є миротворцем в цьому конфлікті, і що вона теж там, ну, там здатна на якісь певні агресивні дії, і потім знову ж таки звинуватити. Ну, звісно, це звичайний, можна сказати, такий трюк, да, який використовувалися це ще, ну, в нацистській Німеччині. Для того, щоб розпочати війну, потрібно звинуватити іншу сторону в порушенні миру. Власне, це намагається зробити Росія. Зараз дуже багато залежить від українських військових, від їх, власне, витримки. Сподіваюся, що все-таки той крихкий мир, який зараз він досягнуто, буде зберігатися, тому що, ну, іншого варіанту поки що в нас немає. Насправді ситуація досить патова була.
А те, що представники Донецької та Луганської так званих народних республік були підписантами цього протоколу, тепер ми офіційно визнаємо їх стороною конфлікту?
Виходить, що так. Ну, ми, власне, після того, як було досягнута домовленість про перемир'я, власне, у нас нова інша політична реальність в Україні. І ця політична реальність включає в себе декілька важливих моментів, які потрібно розуміти. Перший момент – статус Криму. Да? Можна вже, власне, констатувати, що Крим, якщо не назавжди, то на довгі роки відійшов від України. Для Путіна було принципово важливим зберегти, да, за Росію Крим. От, він, власне, цього і домігся, і буквально ось вчора було прийнято рішення про створення Міністерства у справах Криму. Тобто, ну, поки що механізмів для повернення Криму в найближчі там 5-10 років я не бачу. Звісно, дуже багато буде залежати від ситуації всередині самої Росії, але поки що немає таких інструментів. Це перший момент. Другий момент. Власне, таке певні райони Донецької та Луганської областей отримують окремий статус. Це, ну, є один із пунктів заключеного перемир'я, протоколу про перемир'я, де говориться про де йдеться взагалі про прийняття закону, про особливий статус цих особливих.
Да, до речі, там йдеться про закон, да, про особливий якийсь статус. Як ви собі уявляєте цей закон?
Ну, там же ж інший йде момент, ну, говориться про проведення дострокових місцевих виборів. Тобто стоїть мова про те, що ті люди, які зараз, ну, власне, бойовики, давайте будемо називати людей своїми, так як вони, власне, що вони себе представляють, вони отримують можливість легітимізуватися, легалізувати, легітимізувати свій статус. Ну, і певним чином вони, ну, не будуть не просто самоназваними, так, там, бойовими генералами, ось, полководцями, а вони отримують там статус губернаторів, мерів, депутатів місцевих органів влади. Тобто другий момент нової політичної реальності – це те, що оці райони, які на даний момент, це, підкреслюю, не весь Донецьк, давайте не будемо плутати з термінології, це певні частини, ну, менше ніж третина Донецької та Луганської областей, вони отримують статус такого собі Придністров'я. Так? Тобто там будуть проведені дострокові місцеві вибори, люди, які очолювали весь цей процес, отримують можливість легітимізуватися. І надалі Путін за рахунок ось цієї такої собі невеликої п'ятої колони, такого собі Придністров'я, Такої, знаєте, загниваючої рани на території України, буде намагатися і надалі проводити політику, пов'язану з тим, щоб унеможливити нашу євроінтеграцію, унеможливити євроатлантичну інтеграцію та унеможливити взагалі, ну, там, успіх в проведенні реформ. Час покаже, чи вдасться це йому і чи вдасться нам відбити так ці сценарії. Дуже багато що залежить від, власне, політичного керівництва України і ще більше залежить, власне, від людей, від громадян, які будуть 26 жовтня обирати нову Верховну Раду. А я нагадаю, що ми живемо в умовах парламентсько-президентської республіки, і саме парламент формує коаліцію, коаліція формує уряд, і від того, якою буде законодавча та виконавча влада, ну, дуже багато залежить, ну, найближчі 2-3 роки однозначно.
Ну, от згідно із протоколом, цим підписаним протоколом, Україна готова йти на те, що ви говорите, на дострокові вибори у цьому регіоні і на надання певного статусу.
Виражаючись футбольною термінологією, перемир'я в Мінську – це така собі нічия 1-1. Тобто Росія не була готова повністю відкрити карти, да, тобто заявити, власне, своєму, да, російському населенню, що вони йдуть і воюють з Україною. Давайте будемо говорити відверто про те, що Росія воює в Україні, знає весь світ, напевно, крім самих росіян. І це дійсно, ну, там, для Путіна досить вразливе місце насправді. Чому? Тому що, ну, я не бачу готовності в самих росіян йти і вмирати, незрозуміло заради чого, на території України, братської, як вони вважають, країни. Це перший момент. А другий момент, наша, ну, будемо відверто, низька якість управлінських рішень, в тому числі по лінії Міністерства оборони, низьке військово-технічне забезпечення і неможливість. Поки що на даний момент ми не можемо вести повномасштабну війну з Російською Федерацією, тому що сили, ну, дуже нерівнозначні. Власне, потрібна була ця можливість встановити мир і можливість там перевести перегрупування і в Збройних силах, і провести позачергові вибори. Тому що, я нагадаю, введення воєнного стану – це унеможливлює проведення виборів, а не проведення виборів, ну, ми знаємо, ну, виходячи з того, які рішення приймає парламент, там, ну, досить значна частина – це п'ята колона, яка відверто фінансується тими, хто втік в Росію, і тими, хто, власне, займає вищі посади в Російській Федерації.
До речі, у той самий час, коли проходила ця зустріч у Мінську, відбувався ще один значний захід, це був саміт країн НАТО. Які висновки ми можемо зробити з цього заходу?
Ну, НАТО однозначно оцінює теперішній стан як загрозу. НАТО Якщо говорити про висновки для України, ну, вони є досить позитивними. Ми домоглися, по-перше, буде створена певна група сил швидкого реагування в складі декількох країн НАТО, в тому числі прибалтійських країн. Для нас це дуже важливо. Досягнуто домовленість про можливість двостороннього співробітництва в галузі, ну, в сфері постачання зброї, це теж дуже важливо. Ось, ну, це головні висновки для нас. НАТО як організація оцінює ступінь загрози досить як високу, але НАТО не готово йти, ну, не готово до наступальних дій. Тобто питання, ну, там є дуже серйозне політичне питання, пов'язане з розміщенням баз на території країн, які нещодавно приєдналися, війшли в склад Альянсу, в тому числі на території прибалтійських країн і таке інше. Поки що цей процес блокує, ну, такі собі, знаєте, приховані союзники Росії, це Німеччина та Франція. Особливо Німеччина, вона блокує цей процес, і це пов'язано з тим, що всередині НАТО теж, ну, різні думки і погляди на те, як потрібно розвивати, ну, як потрібно співробітничати чи не співробітничати, будувати стосунки з Росією. Дуже симптоматичною є заява, ну, власне, вчора було прийнято рішення про введення нових санкцій, але характерним є те, що їх відтермінували, виходячи з того, ну, прийнято рішення, чи буде зберігатися режим перемир'я. Так, це важливо. Це перший момент. І другий момент, відразу послідувала заява Ангели Меркель, яка заявила, що ми в будь-якому разі, якщо буде режим перемир'я і Росія не буде проводити активних наступальних дій, ми зможемо ці санкції скасувати. Так? Тобто, ну, Європа все-таки зберігає за собою там можливість повернутися до попереднього рівня стосунків в найближчі, ну, рік-два, скажімо так, все залежить від дій Росії.
От з приводу настроїв, що переважають сьогодні у суспільстві, ви говорите про те, що, точніше, радите дати президентові все ж таки допрацювати 100 днів і не істерити. От як ви оцінюєте політику президента Порошенка?
Ви знаєте, ну, потрібно оцінювати адекватно рівень загроз, які зараз так, ну, в першу чергу це зовнішня загроза, але внутрішніх викликів набагато більше. По суті, вся вертикаль влади, вона є зруйнована, повноважень як таких у президента є не дуже багато, і все, чим він займається на даний момент, це, ну, можна так, да, всі його напрямки поділити на три частини. Це перша зовнішня політика, ну, її можна оцінювати як досить успішну. Постійні контакти, зустрічі. Звісно, велику роль грає те, що Порошенко має досвід дипломата, блискуче володіє англійською мовою, йому вдалося встановити ці стосунки досить довірливі з лідерами. І оцей формат, да, який був на саміті НАТО 5+1, він є, ну, це зовсім інший статус України в міжнародній політиці. Це перший момент. Друге, якщо говорити про другий напрямок, це оборона, і тут успіхи є дуже неоднозначні. Це пов'язано з кандидатурою, власне, з фігурою самого міністра оборони, яка піддається досить заслуженій критиці.
Тут цікаво згадати обіцянку про антитерористичну операцію, яка триватиме, здається, кілька днів. Це президент говорив під час інавгурації. Невже він не оцінював, як все може бути?
Я думаю, що певним чином була якась бравада, було бажання там надати, да, вселити якийсь певний оптимізм, але воно було невиправданим. І якщо говорити взагалі про оборонну політику, тут поки що більше поразок, ну навіть не більше поразок, успіхів могло бути набагато більше. І я думаю, якщо зараз провести розслідування саме те, чим займається Міністерство оборони, як воно постачає наші підрозділи в зоні АТО, то там буде дуже багато питань і, більше того, дуже багато кримінальних справ. І якщо говорити про внутрішню політику, власне, вона була теж, ну, скоріше, більш успішною. Власне, ми можемо говорити про проведення дострокових парламентських виборів. Це основна перемога. Якщо говорити про поразку, це відкладений процес внесення в Конституцію, внесення змін в Конституцію і та децентралізація, про яку говорив Порошенко на самому початку. Поки що взагалі цей проєкт відклали в сторону, хоча, ну, його потребує Україна, і реально місцеве самоврядування просто зараз задихається, нічого не змінилося з інших часів. Централізація фінансів, ну, з попередніх часів, централізація фінансів, відсутність можливості для розвитку окремих територій регіонів, дуже обережна кадрова політика, ми бачимо, вона навіть є певним чином, ну, пагубна, ну, якщо говорити, наприклад, про Херсонську область, де, ну, вона є однією з ключових в плані оборони від російської агресії, до цього часу не призначений губернатор, а це, ну, власне, не є зовсім допустимим. І взагалі кадрові рішення по губернаторам, вони притримуються і, ну, незрозуміло, відповідно, в регіонах, ну, самі керівники на місцях не розуміють, як їм далі працювати. Я думаю, що в багатьох регіонах ніхто особливо і не працює, будемо говорити відверто. Тому, ну, в цілому можна оцінити як позитив, да, перші там 100 днів, які вже ось-ось, діяльність Порошенка, але, звісно, після проведення парламентських виборів, ну, потрібно буде дуже багато зусиль докласти, щоб, ну, його період президентства був успішним.
Ну і на завершення нашої розмови, чи не є бравадою, як ви кажете, візит президента в Маріуполь, його така впевненість в тому, що це місто все ж таки російським військам взяти не вдасться?
Ну, я оцінюю цей візит як позитивний. Розумієте, <laughs> людям, які знаходяться там, За 40 кілометрів російські танки, російські війська, і приїзд президента означає, що вони не будуть покинуті на призволяще, що влада розуміє прекрасно, ну, проблему там, зараз в даному випадку цього міста. І ну, для них, ну і власне самому президенту, ну, набагато ну, більш змістовнішим і є саме візит туди і можливість отримати інформацію з перших рук. Тому цю інформацію не отримуєш з аналітичних довідок та інших документів. А власне, ну, спілкування з людьми. Ну, цей візит був досить цікавим, я думаю, що він є позитивним.
Я вам дякую за цю розмову.
Дякую.
Глядачам нагадую, що гостем студії «Власний погляд» був політичний експерт Валентин Войтків. Залишайтеся на парламентському і далі, адже ми робимо політику зрозумілою.